А що там Путін, кстати, як у нього дела? Він нічого не хоче нам сейчас рассказать про війну на істощеніє? Просто сейчас, коли вскрылись некоторые деталі, цей його рассказ буде звучать особенно интересно, і я б на його месте сильно би поспішив, поки в його чемоданчике знайшли таке двойне дно. Бо коли там знайдуть ще яке-то тройне, то то може оказатися зовсім даже не дно, це може бути тупо диркою, через яку проглядатиметься настоящее істощеніє. Ну, поки все це виглядить просто як дно, на яке з бешеною скоростю летить вся російська економіка.
У России обнаружили тайный военный бюджет на двести пятьдесят миллиардов долларов.
І... Не, ну я смотрю, что многих ця новость як-то, ну, сразу так як-то даже напугала. У Путина нашли дополнительный бюджет. Не, звучит именно так. Но э, багаче він от того не став. Це є израсходование дополнительных ресурсов в уже имеющихся ресурсах. І ні для кого для нас з вами це, ну, вообще не должно стати ніякою сенсацією. То, що ми сейчас з вами бачимо на війні, і є активне розходування тих самих ресурсів. От як би вам проще объяснить ці економічні екзерсиси. О, Колян, от скажи, що буде, якщо ти одну і ту ж бутилку будеш пити в два рази быстрее? Просто сначала тебе так активно розвезе, да, ну, хорошо, а, а завтра? А завтра тобі тупо нічого буде пити, правильно? О, це то, що я і говорю. Оце і є рецепт более быстрой трезвости. Так можна просто быстрее протверезить. А та при чому тут ти, Колян? Я не про тебе говорю, я про Путіна.
Реальные расходы России на войну в два раза превышают оборонный бюджет благодаря теневому финансированию. Это создает огромные риски для экономики и потенциально ослабляет позиции Москвы на переговорах по Украине.
Та задолбали ви тими переговорами, вроді до них хто-то готовиться. Но такими темпами хто-то скоро дійсно почне про них серйозно думати, бо ресурси делать вид, що твоя бочка бездонна, вони вже скоро закончатся. Ну, як скоро? Принаймні в два рази швидше, чим чия-то хитра морда не хотіла би в цьому признаватися.
Кремль создал параллельную теневую систему финансирования войны против Украины за счет льготного кредитования, рассказал бывший финансист Морган Стэнли и Bank of America Крейг Кеннеди в своей рассылке Navigation Russia. Сразу после вторжения в Украину двадцать пятого февраля две тысячи двадцать второго года Владимир Путин подписал поправки о льготном кредитовании оборонных предприятий. Это позволило достичь резкого роста корпоративных заимствований в семьдесят один процент до четырёхсот пятнадцати миллиардов долларов или до девятнадцати и четырёх процентов вэ вэ пэ уже с середины две тысячи двадцать второго года, подсчитал Кеннеди. Это больше, чем общие доходы от нефти и газа и расходы оборонного бюджета за период с осени две тысячи двадцать второго по осень две тысячи двадцать четвёртого года. До двухсот пятидесяти миллиардов долларов из этой суммы пошло на финансирование связанных с войной и часто некредитоспособных предприятий.
Опять извиняюсь за то, що звучить як-то трошки сложновато, попробую объяснить проще. Сначала ти тратиш на війну ті ресурси, які в тебе є.
Потом ти вбрасуєш іще ровно ж столько ж тих ресурсів, яких у тебе на самом деле немає, і що являється просто нарисованими бумажками, які, ну, временно предложено считать тоже деньгами, які ти даєш сам собі в долг. І які віддавати ніхто нікому не буде, ну, тому що віддавати, как бы, нічого, воно далі пропадає. І отут окажеться, що хто-то все це время строїв яку-то банальну фінансову піраміду. Ну, в твоєму случае, Колян, це ота друга бутилка, якою ти потім доганявся, <laughs> яка була тупо з водою. Да, того тебе воно і не вставило. Но поки ти її пив, все ж було чики-піки.
Из-за всплеска заимствований Кремлю удалось создать обманчивое впечатление, будто власти справляются с обеспечением оборонного бюджета. Однако, по мнению Кеннеди, именно эта параллельная схема со второй половины две тысячи двадцать четвёртого года стала основным фактором инфляции и роста кредитных ставок выше двадцати одного процента. Даже российский Центробанк считает такое льготное кредитование угрозой экономической стабильности страны.
Ага, саме смішне, що вони вже де-то цілий год бігають, як ужалені, і не можуть понять, блін, откуда у нас така драконовська інфляція. Ну, вроде ж все хорошо. А, ну да. Внешне воно виглядить, ну, хоча вже і виглядить воно не дуже хорошо, а коли прийде время ще й сводить баланс, то окажеться, що, ну, так как би і сводить, то особо нічого. Що всі ці стахановські рекорди, вони встановлювалися в долг.
По мнению чиновников Центробанка, высокие затраты по займам порождают риски чрезмерной задолженности крупных компаний вроде «Газпрома», который брал деньги под двадцать два процента и выше, чтобы покрыть убытки от краха европейского экспорта. Вероятно, вскоре правительству придется брать на себя обязательства по спасению закредитованных предприятий, которые в общей сложности могут съесть до половины всего бюджета. После этого Кремль не сможет финансировать перевооружение армии, если только Запад не смягчит санкции.
А, я надіюсь тільки, що отой Запад, він уже не настільки лопоухий, що, ну, не смягчатиме санкції отак з бухти-барахти і не завалюватиме їх інвестиціями. Хоча б розуміючи, що, ну, таким образом вони будуть фінансувати убийство себе. І що нам з вами хватить холодного розсудка не кидатися на перше попавшееся предложение на поговорить, просто понимаючи, що дальше говорити з ними буде все проще і проще, все як-то даже комічніше і комічніше.
Кеннеди отмечает, что сегодня Россия, как ранее и СССР, скрывает реальное положение дел с финансированием В П К, чтобы лучше выглядеть на переговорах. Но теперь, чем дальше Кремль откладывает перемирие в Украине, тем вероятнее наступление кредитного кризиса в стране. Единственный выход из ситуации ради продолжения войны – добиваться отмены санкций на переговорах. Финансист считает, что снятие части санкций с России будет приемлемо для Киева только в том случае, если это станет условием полного прекращения войны и выплаты репараций.
Ага, да. <laughs> Заплатять вони репарації, коли самі ж побачать, яку долгову яму вони вистроїли на фундаменті своєї же хитрожопості. Ну, то вже не наші проблеми будуть. Шукайте де хочете.
Россия проела две трети Фонда национального благосостояния за три года войны. Фонд национального благосостояния России – кубышка на черный день, которую правительство годами копило за счет нефтегазовых сверхдоходов бюджета, продолжает стремительно худеть. По итогам две тысячи двадцать четвёртого года объем ликвидных, то есть неиспользованных средств фонда, сократился еще на треть, или восемнадцать и четыре миллиардов долларов, сообщил в четверг российский Минфин. Согласно статистике ведомства, на первое января в Ф Н Б осталось тридцать семь с половиной миллиардов свободных денег, что стало самым низким уровнем с две тысячи восьмого года, когда фонд был создан.
То есть даже официально вони вже, по суті, обнулились, просравши усе те, що вони там копили за счет жирних нефтегазових годов. А саме головне, що, ну, не проглядається даже якоїсь перспективи, откуда вони вообще будуть брати бабки на развитие. Їм уже ніхто нічого не заносить.
В правительстве пожаловались, что дружественные в кавычках страны отказались инвестировать в Р Ф. Дружественные страны не проявляют сильного желания инвестировать в акции российских компаний, пожаловался в четверг глава Минфина Антон Силуанов.
Чё, нахрена їм ваша нарезана бумага ця вся? Не, если вона кому-то надо, вони знають, що дальше делать. Подождать еще немножко, коли воно вообще нічого стоїть не буде, і скупить потом по три рубля за відро. І е, тут дело не только в санкціях. Тут дело уже в самом понимании, що ваше середньовіков'я – це середньовіков'я. Виходу з якого ви самі вже знайти не можете.
В России начало стагнировать производство в гражданском секторе экономики. В конце две тысячи двадцать четвёртого года аналитики Райффайзенбанка озвучили тревожные тенденции в гражданской экономике России, отметив, что рост В В П в основном сосредоточен в оборонке, в то время как гражданская экономика перестала демонстрировать рост.
Про рост в оборонки ми вже знаємо, не надо. За що чого він надувається і що буде, коли вся ця афера візьме да вскриється. І тут же окажеться, що русські самі нічого виробляти не в состоянии. Даже то, що вчора ще, ну, типа, вміли, сьогодні воно нахрен нікому не впало.
В России рухнул экспорт стальных труб. По итогам две тысячи двадцать четвёртого года объемы вывоза труб большого диаметра из России сократились более чем в четыре раза. Об этом «Ведомостям» рассказал источник, знакомый с экспортной статистикой. По данным собеседника издания, в две тысячи двадцать третьем году экспорт стальных труб составил четыреста тридцать шесть тысяч тонн, тогда как в две тысячи двадцать четвёртом на фоне сложной геополитической обстановки этот показатель упал до уровня ниже ста тысяч тонн.
А це все, щоб ви розуміли, це ті сегменти економіки, які, ну, теж хорошо і жирно їх кормили сразу після нефтегазових доходів. І ти можеш ще довго делать вид, що ти можеш до хрена тратити, но якщо ти став в рази менше зарабатывать, скоро тратить буде <laughs> тупо нічого. А дальше що? А дальше що? Пшов вон. То я не тобі кажу. А, ну, та може ти як пішов уже.
«Газпром» режет себя вдвое. В корпорации готовят массовые увольнения. Центральный аппарат газовой монополии сократят почти в два раза. На выход отправят более полутора тысяч человек, чей зарплатный фонд вместе с оставшимися составляет пятьдесят миллиардов. Структура управления меняется.
Странно, да? Все ж хорошо. А «Газпром» це вообще це візитна карточка страны. Страны, яка е, Уже, по суті, банкрот, веде себе як банкрот. Но признаватися в цьому даже самой собі вона ще поки не хоче. Так а вже й не надо. Уже і так видно.
эр жэ дэ отчитались о самом большом за пятнадцать лет падении перевозок грузов. Российские железные дороги третий год подряд переживают резкое сокращение грузоперевозок на фоне санкций, ударивших по экспорту, и нарастающих сложностей с управлением движением поездов.
А що вони тобі будуть возити, коли у них все в рази, в рази, в рази? Ну, війна ж на істощеніє, да? А вона така. Вона отак якраз і виглядить. Що поки агресор сам не істощиться, говорити з ним про що то буде абсолютно без толку. І він, надо дати йому должное, цим істощенням самого себе сейчас хорошо занимается. Потому если ви там вірите в яке-то близьке перемир'я, то ви поки не вірте. Потому що поки хто-то буде ще все ще продовжати надувати щоки і делать вид, що у нього все під контролем. Не буде ніяких переговорів, поки нічого не буде. І для русских ця новость звучить, кстати, на порядок хуже, ніж для нас. Потому що чим довше вони будуть з цим тягнути, тим тяжелее вони далі будуть падати. А нам це з вами тільки на руку. Так, ну а тепер давайте про нашу з вами економіку поговоримо. У нас, знаєте, ситуація якраз, скажімо так, зараз е, не найкраща. Ми все ще так якось і не вийшли на потрібний рівень після оцих всіх новорічних наших пауз, а витрати вони, знаєте, йдуть на тому ж рівні, і вони такі хороші. І на даний момент, от буквально кілька днів, виліз уже такий серйозний мінус, який ми поки що перекриваємо за рахунок хорошого, я зразу скажу, хорошого грудня, який у нас був, а грудень він завжди рекордний. Але зараз у нас такі вже мінуси почали вилазити, і давайте активізовуватись, давайте ці мінуси поперекриваємо. Я просто нагадаю, ну це не про нашу, не про програмну економіку, а про нашу волонтерську з вами діяльність, за нашу з вами допомогу Збройним силам України. Я нагадаю, що ми взяли під опіку сто двадцятий окремий розвідувальний полк, закриваємо всі його там такі потреби, які неможливо закривати з бюджету, і можна перекривати тільки волонтерською діяльністю. І от, ну, там витрати такі хороші. Полк це, знаєте, полк це полк. Да, тому там такі витрати хороші, і от їх нам треба якось компенсовувати нашими надходженнями. Тому я закликаю вас, давайте активізуватися в плані донатів, в плані допомоги Збройним силам України. Коротко нагадаю тим, хто або забув, або не знає. Значить, тут у вас на екрані зараз два ку ар-коди. Вони ведуть, один веде на банку у при-, в Монобанкові, а інший веде на конверт у Приватбанкові. В принципі, одне й те ж саме, і робиться все легко. Навели смартфон, ку ар Код відсканували, воно там з'явилось все, що треба, і ви перевели донат на Збройні Сили України, конкретно на сто двадцятий окремий розвідувальний полк. Тут це просто, якщо вам цей варіант не підходить або не хочете так заморочуватись, будь ласка, ідіть під це відео, там в описі і в першому перекріпленому коментарі є багато інших варіантів. По суті, це ті ж варіанти, там є картки Приватбанку, Монобанку, є короткі посилання на ці картки, є PayPal, є Skrill, є Bitcoin гаманець, є наша сторінка на GoFundMe, яка зручна для тих, хто живе за кордоном і переводить там в іншій валюті. Важливо, чим GoFundMe хороший, я нагадаю, що там можна робити анонімний платіж. Навіть ми не будемо знати, хто переводить ці кошти, якщо ви там живете в якійсь країні, і де ви не хочете світитись таким платежем, або в принципі не хочете, будь ласка, скористайтесь GoFundMe. Значить, окремо наголошую, що якщо ви користуєтесь одним із тих варіантів і переводите гроші на Збройні Сили України, обов'язково, будь ласка, це зазначайте в примітці до платежу. Щоб там було, ну, там як завгодно, хлопцям, на розвідку, на полк, на е, Путіну на пейджер, або що, щоб ми розуміли, що це воєнний військовий платіж. Якщо хтось хоче допомагати нашому проекту, ну, ми, звичайно, з задоволенням приймемо вашу допомогу, тим більше, що, я ж нагадаю, на Фейсбуці нам монетизацію, до речі, так і не відновили. Там ми працюємо теж на волонтерських засадах безкоштовно, і невідомо, коли там щось поправиться чи не поправиться. Зовсім уже загрались, відверто кажучи, з цими цензурними питаннями. Значить, як нам допомогти, це ставши нашим спонсором отут прямо на Ютубі. Можете під відео там опуститись, там біля кнопочки підписка, підписатись. До речі, підпишіться ж обов'язково на наш канал. От обов'язково підпишіться, це в першу чергу. Значить, там є кнопка спонсорства, там можете вибрати з кількох варіантів. Є варіанти дуже бюджетні, вони вас сильно не обтяжать, а ми вам будемо сильно за це вдячні. Але особливо ми будемо вам вдячні, якщо підтримку нашого проекту ми з вами перенесемо на Patreon, і той, хто от постійно дивиться нашу програму, щоб, ну, став нашим партнером на Патреоні. Тому що там от з часом, я там розумію, війна, і, ну, це зрозуміло, що ЗСУ треба допомагати в першу чергу, але там кількість наших от партнерів якось не збільшується, а зменшується. Ну, це не зовсім приємно, відверто кажучи. Тому давайте, хто нас любить, хто дивиться постійно, хто хоче і може допомагати нам регулярно, на Patreon, ставайте там нашим партнером, просто там же, до речі, в описі, в першому прикріпленому коментарі там є такий коротенький мануалчик, як це краще зробити. Так що давайте всі, хто нас любить, шанує і дивиться постійно, давайте на Patreon. Але в першу чергу ми підтримуємо Збройні Сили України, робимо, щоб у них було все для того, щоб вони і далі нищили ворога, який там сам, як бачите, іще зсередини себе теж непогано нищить. Але тут ми йому в цьому, скажімо, заважати не будемо, але нашим хлопцям ми будемо максимально і сильно давайте все-таки допомагати. А наші хлопці Ну, по суті, ми допомагаємо навіть не хлопцям, ми допомагаємо собі. А от наші хлопці зроблять так, щоб ми з вами почували себе набагато, набагато комфортніше і набагато спокійніше. І що все буде Україна. Збройні сили України це нам з вами забезпечать.